Валерій Залужний, який тепер працює головою української дипломатичної місії в Лондоні, зустрів на Київському вокзалі гостя з Даунінг-стріт. Дрес-код цивільний, вишуканий. З колишнім британським прем'єром Ріші Сунаком Володимир Зеленський товаришував. Із Стармером у нього все офіційно й стримано. 16 січня Британія підписала з Україною угоду на століття про партнерство і обіцяє 3 мільярди фунтів допомоги щорічно, доки війна з росіянами триватиме. Договір передбачає поглиблення безпекових зв'язків між двома країнами та зміцнення співпраці для майбутніх поколінь. Так і записано у документі. Британія підтримує незворотній шлях України в НАТО. Співпрацюватимуть з питань обороноздатності, виробництва зброї, наукових та культурних зв'язків, міграції, морської безпеки, торгівлі. Країни допомагатимуть одна одній у протидії дезінформації. Британія полегшуватиме також подорожі для українців.
Сьогодні дійсно історичний день, і справді наші відносини України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини. Ми підписали угоду про сторічне партнерство.
У пресі припускають, ще одна мета візиту – переговори про закінчення війни, але це не точно. Видання The Telegraph повідомляє, європейські лідери обговорюють можливість відправки своїх військ в Україну, але після припинення вогню. Пишуть, що французький лідер Макрон разом зі своїм британським колегою Стармером ще не ухвалили остаточного рішення про контингент в Україні, але навчання французького війська, яке імітувало запобігання вторгненню в Україну з боку Білорусі, вже відбулося. Під час свого недавнього візиту в Польщу президент Зеленський підтвердив, що переговори про розміщення західних миротворців в Україні тривають. За даними агентства Reuters, своїх військових можуть відправити в Україну Франція, Великобританія, Італія, Польща та Німеччина.